Всім мої вітання з України, місто Дніпро. Сьогодні у нас тринадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. І я е, пройдусь по садочку, візьму вас з собою, подивимося, <clears throat> які вже прирости, е, чи є зав'язі. От е, починаємо ми із моєї олівки. Вона зараз квітує. Ще не виносили на вулицю, але я думаю, що вона скоро вийде, вони не бояться заморозків. І тому і мушмула, і оліва вийдуть на вулицю. Це грейпфрукт Томпсон. Він гарно квітує, в'яже, звісно, плодики, але я не знаю, оставить він їх чи не оставить, тому що він ще не дуже великий. Він посаджений у відкритий ґрунт і е, пішов гарно в рост, наращує зелену масу. Е, хороша рослина. На вкус, які плоди, я не знаю. Він ще не плодоносив, тільки-тільки він розпочинає свій рост. От це мандарин із Грузії, той, що привезений. І я хочу вам показати, що він тільки-тільки просипається. У нього були плоди, він дуже ранній. От видно, що тільки-тільки йдуть приростики молоденькі. Тому, ну, мабуть, пізніше він буде квітувати, але чи він заквітне, бо він в прошлому він ще маленький, також він посаджений в відкритий ґрунт, і він у мене в прошлому році дав щось шість плодів, о, тому, мож, можливо, він буде в цьому році віддихати. Це із сарая занесли один гранат. Я хочу, щоб він швидше трошки розвився. Можливо, він зацвіте, дасть плоди, і я його винесу на вулицю дуже пізно. Тому що в прошлому році, коли я виносила гранати, я їх винесла рано, вони дуже рано почали прокидатися, бо він, вони стояли у зимовому садочку. І виходить, що листочки вітром об, обпекло, і вони всі поскидали листя. І він у мене аж єлі-єлі до пам'яті дійшов вже на початку літа. Ну, в цьому році хочу зробити трошки по-іншому.
Дійшли ми до мого дерева саду. Це от у мене мандарин Ковановасе, і він не дуже великий в нього прирости. Отакий щось гілочку дав, але не дуже приріс він. А от Вашингтон Невел, він дуже хорошо дав прирости. Отакі вже зав'язі, він ще квітує, квіточки осипаються. І от ще одна в нього гілка йде, і також дуже багато нав'язав. Я не думаю, що він оставить, це в нього перше плодоношення. І якщо навіть оставить кілька плодиків, то це будуть сигнальні плоди, ну, щоб покуштувати, який він на смак. Також далі ось гілочка іде Клементіна. Клементін так, також ось зав'язав він плодики, він квітував. І якщо він оставить, то на цьому ж дереві будуть і клементіни. Я його хочу перепривити, але це буде пізніше, тому що нема на що прививати. Поруч ось іде в рост, дуже хороші прирости, і активно він дуже росте. Це солодкий лимон ванілья. Він також зав'язав от плодики, є на ньому, і він ще квітує. Якщо оставить плоди, що то, то значить буде на цьому дереві і клементін, не, е, невідомо якого, якої назви, е, і Вашингтон Невел апельсин, і солодкий лимон ванілья. Це на одному дереві будуть плоди, якщо він залиш, залишить. От гуаява маленька в мене дуже хорошо, вона дає хороші прирости. Листя вже вона старе скинула майже. Тут осталося декілька листочків, вони самі обпадають, жовтіють і прирости йдуть дуже гарні. О, а, а рядом у мене росте кара-кара, апельсин. Він всього-навсього, у нього два було бутончика, один ось залишив, але я не впевнена, що він дасть, он ще одна квіточка є. І якщо він залишить хоч один плодик, то побачимо, який він буде на смак і чи він визріє, і хорошо визріє, тому що він повинен бути червоном'ясий всередині. Отакий гарний апельсинчик. Він дуже гарно йде в рост. І оці віточки, вони приросли трошки раніше, він вже гарно їх листячко підростив, і навіть вже не видно, що це вони росли в цьому році прирости. Ну, така рослинка гарненька.
А тут ось е, це моя прививочка. Я її прививала на е, лимон Лунаріо. І привила он декапон, той, що до мене приїхав, череночки, але е, чомусь я мені сумніваюся, що він приживеться, бо якась, якась уже віточка жовтіє. Це Амуа, Амуа вісім, вона, це є мандаринчик, от дав також плодики. Зав'язав він два штучки всього-навсього. Але також гілочка дуже-дуже молоденька, і якщо він і залишить, то ну, побачимо, хоч який на смак цей буде мандарин. Тому що перше плодоношення, воно не завжди відкриває всі вкусові можливості. Це в мене кумкват Маргарита. Вона трошки в мене була приболіла, тому що коли вона росла ще в домі, трохи крона отсихала, але зараз, значить, пішли непогані прирости. І от тут, де плодики, також ідуть прирости. Уже б їх потрібно, щоб вони і визріли, але таке рясне плодоношення у мене перший раз. Тому я думаю, що вона, ну, він розбереться, цей кумкват. Він посаджений також у відкритий ґрунт. Я вже в цьому році їх підкормлювала, підживлювала і під корінь я давала гумати, і хілатами я по листячку підкормлювала, тому думаю, що вони будуть хорошо рости. Це в мене авокадо, воно вже он віточки в бутонах таких, і майже вони відкрилися, але я не знаю, чи вони що-небудь зав'яжуть. Він всього-навсього один квітне, це авокадо Рід, і у нього для опилення немає собраття його, тому що ось в мене росте авокадо, це фуерто, і воно цвісти не буде. Там у мене ще в самому началі, я вам не показала, біля е, олівки також авокадо, також фуерто, і воно в цьому році не, не зацвіло. Ні одна дере-, ні одне дерево, ні друге. На ньому я зробила прививочки на фуерто, і рід привила, і е, прийшло до мене Етінгер. Оксаночка прислала гілячки. Ну, якщо вони приймуться, то буде добре. На одному дереві буде багато рослин привитих. Далі йде в мене рука буде, там он отводочок зроблений, повітряна отводка, тому що гіляка дуже висока. І дерево дуже хорошо іде, прирости дало, і квітло хорошо. І не знаю, я, вроді би він і оставляв, он один оставлений, дивлюся, плодик. Але чи він буде його ростити, чи не буде, навіть не знаю. Він, зрозуміло, що він щось і скине, захоче, оставить. Один плід був у цьому році. Тут у мене біла сапота, що хоче, те й робить. І цвіте, і скидає плоди, і он уже такі горошинки гарні підростила. Але я не впевнена, що вона їх буде держати, тому що в прошлому році кісточкою я шуршала, знову я в цьому про, профіланголила і е, не знаю, чи воно запилиться, чи ні, але ще є от гілячки, е, квіточки будуть е, в бутони розкриватися. Я думаю, що зараз і е, літають мухи, може щось опилить. Е, я спеціально кісточкою не опиляла, хочу подивитися, чи сам він зробить це, чи не зробить це дерево. О, дерево велике, ну, побачимо, що воно, який воно урожай дасть. А це моє помело. Щось я, мабуть, накосячила. Вона, він і непогано е, гілячки ростуть, і прирости він дає, але якісь вони всі гофріровані. Це ж ще треба зайти кудись, подивитися і почитати, від чого це можуть бути е, такі листки. Я навіть е, не знаю, довго воно плод висів, і плод дуже здоровий, кілограм був плод. І я думаю, дерево не дуже велике, може воно трошки видихлося з урожаєм. Ну, побачимо. Я думаю, що воно виправить оце все своє неправильне, те, що росте. Ну, а я думаю, що я йому допоможу, якщо не в другу сторону піде моя допомога. Отаке помело, воно зараз дуже багато квітів на ньому. Е, якщо залишить що то, то залишить. Ні, подивимося, як воно буде розвиватися. Уверху маракуя.
В неї їй виділений вугол, вона його повністю заповнила. Чи вона буде квітувати, чи може їй дуже там густо листя, і е, якщо мало сонця, то плодові дерева погано плодоносять, ростуть гарно, а плодів мало дають. Тому подивимося, або я її буду розчищати, а якщо вона буде гарно плодоносити, значить так і буде вона рости. Е, поруч тут інжири, я вже показувала їх не раз. Плоди дуже здорові і е, вже дуже багато їх, і воно, е, це, цей кущ, це дерево дуже хорошо держить їх. Е, вони ростуть, і видно, що вони наливаються, і плодів е, на кожній гілці дуже багато бреб. Я навіть, ну, щоб посчитати, то це нереально, тому що нав'язано дуже багато. На вулиці він ще тільки-тільки розпускається, а от уже в теплиці, в садочку тут отаке дерево і плоди шикарно йдуть, і шикарно він їх ростить. Отакі інжирчики. Оце Лаврентій, лавровий лист, отакий кущик. І я вам скажу, що скільки приростів і так гарно він росте, він уже виїде на вулицю, тому що він мішає вже інжиру, а інжир йому гілочки мішають. Тому він таких холодних ночей не боїться, і я думаю, що він один із перших вийде на вулицю. А це моя розсада з вікна, ось я вам фотографірую між забором і між садочком. Отака в мене розсада, помідор. Вже на вулиці вона. І от лайм, лайм Таїті. Він дуже гарно цвів, дуже багато нав'язав плодів. І я не знаю, якщо він їх виносить, то урожай буде дуже гарний. Тому що в прошлому році всього-навсього був два плодика. Один повноцінний такий, а другий, е, ну, він дуже маленький був і погано визрів. Е, от зараз вже сонце і, мабуть, погано вам видно буде. Я завжди трошки раніше знімала в садочку відео, а зараз робота вже на вулиці появилася. От е, отакі плоди на лаймі Таїті. Прирости також він гарні дав.
Ну, а це Тангор Ортанік. Він у прошлому році в мене трошки як прихворівший був і не, не цвів, і приростів не дуже давав. Він прям сидів і думав, що йому робити. В цьому році дуже гарні прирости, і багато він прям як бузок цвів. Дуже гарно і дуже багато на ньому було квітів. Що він залишить, я не знаю, але плодів дуже багато нав'язано. Ну, зрозуміло, що він їх посипить трохи, тому що він тільки-тільки набирає і масу, і коренева, навірно, вони посаджені в землю, і вони трошки були, е, получили стрес і трошки були, як при, привчалися до нової системи і корінь, і крона, тому він е, в прошлому році трошки страдав. Е, поруч у мене отут от, е, лімон Мейера, е, він дуже гарно квітує. Е, плоди я бачила, там щось два або три зав'язалося, вони осипаються. Не знаю, це його буде перше плодоношення. І якщо він заплодоносить, то буде вже на пробу, які смакові якості у цього лімона іменно. Це з питомника я купувала, тому подивимося, як він буде рости. Ну, кава росте, плоди наливаються, ще вони зелені, і побачимо, коли вони будуть дозрівати. Прирости тільки-тільки з'являються на кофе. Йому холодно було, тому е, воно трошки страдало. Е, там далі у мене лімон Карубаро, і дуже-дуже він якийсь прихворів, тільки-тільки розпочинає він розвиватися. Він дуже гарно цвів, плоди він нав'язав, але от листова маса у нього не дуже здорова. Він може, мабуть, скинути ті плоди, але подивимося. Трошки є листя. Якщо захоче, то буде наращувати масу. Якщо скине плоди, то ми не обідемося. Нехай займається своїми приростами. Активно от іде вже прирости дає черемоя анона. Це моя прививочка. Отам уверху я бачу, прирости йдуть. І вона розпочинає, почечки гарно розвиваються. От скрізь Ідуть молоді прирости на цій на цьому дереві. Вона така височенька у мене, я її поки що не обрізала. Побачимо, як вона буде рости, а потім лишнє пообрізаємо, сформіруємо дерево. Це лімончик Сіракузана, дуже гарна крона він наростив. Листочки він прирости давав десь, мабуть, у лютому, тому листя дуже таке велике. І я не можу сказати, що він багато плодів дав. Там щось тих плодів два чи три він зав'язав. І побачимо, може він ще буде літом. Не літом, а більше до осені вони дають прирости, і потім одні вже більші лімончики, другі менші, а треті ще можуть, третя ветка може цвісти. Подивимося, як він справиться. Ну, зелена маса дуже гарно в нього росте. І саме більше нав'язав отаких їжачків це лімон Лунаріо. От майже на кожній віточці, на кожному гіллі отакі при, і прирости хороші, і дуже багато плодів він нав'язав. Якщо він хоча б половину з них виносить, то буде дуже гарний урожай. От я вам показую, сонце світить і дуже погано видно. Але все одно дуже багато нав'язано плодиків. І він ще цвіте, і прирости дає. Гарний лімон. І він такий самий, мені кажеться, не, невибагливий. Поруч у мене велика моя гуаява. Вона також потихеньку вже скидає жовті листочки. І от прирости дуже гарні йдуть. Плодоносить вона, плоди буде давати тільки на молодих оцих гілячках, що в цьому році вона їх приращує, тому і квіти на них повинна вона квітувати. На старих гіляках вона не дає плоди, тому обрізати її потрібно з осені, щоб не обрізати урожай весною. А це мандарин, він практично без, безіменний. От на ньому дуже багато нав'язано також плодів. Він дуже гарно квітував. Плоди поки що держить, але якщо навіть він скине половину, то урожай повинен бути непоганий. От прям такі їжаки плодів зав'язаний. І він дуже гарно квітував. Такий був Весь білий, майже листя не було видно. Прирости в нього також дуже гарні. От салатові оці молоді листочки, це вже в цьому році він їх наростив. Зимою вони дуже багато в мене листя скидали, але світовий день був короткий і земля холодна була, тому що це всі дерева, які ростуть у відкритому ґрунті. Оце такий мандаринчик. Поряд росте фейхоа, дуже хорошо дає прирости. Я її пересадила в цьому році, у більше отаке відро посадила. Там багато он, щетина йде приростів, але я їх буду всі убирати, тому що місця не дуже багато. От кілька гілочок буде рости. І от будемо дивитися, чи дасть вона плоди, чи не дасть. Якщо і буде квітувати, то це не факт, що вона може зав'язати плоди. Уже доцві, до, майже почти доцвів уже оцей салатовий цимбідіум. Я одну вже стрілку квітконос зрізала, а цей також майже уже от такі негарні вже квіточки в нього є. Верх ще такий більш-менш хороший, але скоро і цю вже квітконос цей буду зрізати. Він прошлий рік у мене до травня місяця квіт. В цьому році він трошки раніше отквітає, але він раніше і відкрив свої цвіточки в цьому році. Там далі в мене він росте, це на своєму, уже на своїх, не на своїх корнях, прививочка окрема, без всяких прививок додаткових. Це лімон, ой, апельсин Вашингтон Невел, і він також буде квітувати. Деревце ще маленьке, але лімон непоганий. І прирост тут хороший дав, листочки гарні виросли. І почуває він себе непогано. Оце Вашингтон Невел, смачний апельсин. І от поруч тут ще росте також у відкритому ґрунті. Це другий мандарин, який мені передали, привезли з Грузії. І вони, мабуть, одинакові по вкусових качествах з тим, що я перші вам показувала. Ідуть тут молоденькі прирости, і в прошлому році плодів він не давав. Він позапрошлий рік там давав щось два плода, чи, чи може ще аж позапрошлий. Я знаю смакові властивості, він дуже солодкий і дуже хороший мандарин, але назви я його не знаю. І вони, я дивлюся, що вони разом розпочинають свої, свій вегетативний ріст. Тому, мабуть, це один і той же сорт у мене, два мандарина їх. І остання в мене мушмула, вона також дуже гарні прирости дає. І вона скоро вийде на вулицю вже, тому що мушмула не боїться холодних ночей. Вона буде одна з перших рослина, яка вийде на свіже повітря у зимового садочка. А на цьому я хочу своє відео закінчити. Всім хочу побажати хороших світлих днів, теплої погоди і е, хорошого настрою. Е, іти гордо з піднятою головою до нашої перемоги. Слава нашій Україні і слава нашим воїнам. До побачення!